Дорогі друзі, шановні жителі нашої Стрийщини, ось і завершується черговий рік, дві тисячі двадцять другий. Але цей рік для кожного з нас став особливим. Цей рік став роком великих випробувань та переживань для кожного українця через те, що москалі відважились напасти на нашу святу землю. двадцять четвертого лютого цей день змінив кожного з нас. Але тепер історія розставляє все на свої місця. Україна йде по шляху перемоги. І, сподіваюся, дві тисячі двадцять третій рік буде переможним роком для кожного з нас. Але є й великі плюси. Ми стали сильнішими. Нам починає відкрито допомагати Європа та Америка. І в наступному році ми здолаємо москаля. Це сто відсотків. Так само великим плюсом для мене, як для музиканта, є те, що по радіо і по телебаченню більше ви не почуєте російської попси та блатного шансону, що немає ніяких російських фільмів та серіалів на ТБ. Це великий плюс. Розвивається українська культура, появляються нові виконавці, появляються нові фільми та серіали, випущені саме в рік війни в Україні. Дорогі друзі, вітаю вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю вам добра, миру, віри в наше Зе Се У та в те, що ми сильні та непереможні. З нами Господь Бог, з нами віра і з нами наша армія. Все буде Україна! Слава Україні!